Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами проведемо урок розвитку мовлення. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число, класна робота і тему нашого уроку. Розвиток мовлення, крапка, усний переказ повідомлення ЗМІ з визначенням актуальності й несуперечливості інформації. До вашої уваги рефлексійна вправа самоналаштування. Будемо старанними, уважними, ініціативними, активними, щоб урок наш пройшов цікаво і плідно. Мета уроку – формувати основні текстотворчі вміння, визначати тему й головну думку тексту, усно відтворювати вихідний текст зразок, збагачувати словниковий запас, розвивати логічне і образне мислення, пам'ять, увагу, виховувати бажання творити добро. Розпочнемо з того, що з'ясуємо, що означає абревіатура ЗМІ. Вона розшифровується засоби масової інформації, мас-медіа. Це преса, а саме газети, журнали, книги, радіо, телебачення, інтернет, кіноіндустрія, рекламні щити та панелі. Телебачення та інтернет розповідає чи показує дитині більше інформації, ніж батьки, друзі або вчителі. І досить часто діти довіряють цим повідомленням не менше, а іноді навіть більше, ніж рідним і близьким. На жаль, засоби масової інформації мають негативний вплив. Дошкільнята дивляться телевізор у середньому по 4 години на день. За всі шкільні роки молоді люди проводять біля екрану 15 тисяч годин. Особа, залежна від всесвітнього павутиння, демонструє розлади у психічному розвитку, відхилення в поведінці та напад агресії.
На щастя, засоби масової інформації мають і позитивний вплив, а саме розширює світогляд дитини, високий рівень інформованості у всіх сферах життя людини, підвищує культурний та інтелектуальний потенціал, є засобом розваг та засобом зв'язку. Ще одне поняття, значення якого нам необхідне під час уроку – це повідомлення. Один із жанрів усного висловлювання, невеликий за обсягом, в публіцистичному стилі, призначений для публіцистичного виголошення. Джерелом для повідомлення може бути інформація про події, які подають ЗМІ, власні спостереження за фактами і явищами суспільного життя, інформація в інтернеті. Під час уроку ми з вами будемо визначати правдивість повідомлення. Тому нам необхідно ознайомитись ще з одним поняттям – фейк. Фейк – це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. До вашої уваги текст «Космічні мандри». Вам необхідно його уважно прослухати і визначити, в ньому подана правдива інформація чи неправдива. Отже, уважно слухайте. Учні Одеського ліцею номер 17 віком від 7 до 17 років завдяки спонсорській допомозі Ілона Маска 32 березня 2023 року здійснять космічну подорож на планету Марс. Ціль подорожі – відвідати школи, обмінятися досвідом, налагодити контакти для подальшого спілкування з марсіанами. Бажаємо учням щасливого польоту, яскравих вражень. Після повернення на Землю, яке заплановано на 1 квітня, відбудеться міжнародна конференція. Молодці, ви правильно говорите, що це фейк, адже в цьому повідомленні містяться неправдиві факти. Наступний текст «Мистецтво маленьких кроків». Нам також треба його прослухати і визначити, правдива чи вигадана, тобто фейкова інформація, міститься в ньому.
У цей непростий для нашої країни час учні нашого Одеського ліцею №17 маленькими справами наближають перемогу. Ілюстрації, листівки привітання, поробки, обереги – все це виготовлено руками наших ліцеїстів з великою вірою в ЗСУ, з пошаною до захисників і захисниць, які самовіддано боронять нашу землю. Діти та батьки дякують за ранок кожного дня, за усмішку рідних, за життя. Маленькі справи, зроблені з любов'ю від чистого серця, це велика сила добра, що лікує зранені душі та розтоплює холодні серця. Чим більше буде таких добрих справ, тим швидше буде мир і наша перемога. Тільки разом ми велика потужна сила, яка здатна перебороти зло, принести в Україну тисячолітній мир та процвітання. Отже, ви здогадались, що це правдивий текст, адже багато людей в наш час саме своїми добрими справами допомагають і наближають перемогу. Які ж ознаки можуть вказати на фейк? Експерти – представники структур, яких не існує в реальності. Експерти без вказівки на організацію, яку представляють. Анонімні експерти. Вчені вважають. Форма подання фактів. Соціологічні дані без зазначення замовника, географії тощо. Однобокі подання фактів, оцінок і коментарів. Викривлене подання новини. Реальні факти подаються з неправдою. Недостовірні фото, відео подають як підтвердження інформації. Джерела. Відсутність джерел інформації, анонімні джерела. Інформація взята із соцмереж, з акаунтів, які не перевірені, посилання на підозрілі або маловідомі джерела. Емоції. Думка чи оцінка подається як факт. Заголовок не відповідає новині або є надміру емоційним. Журналіст вживає слова, що викликають позитивні, негативні емоції, навішування ярликів, поширення стереотипів.
Тепер до вашої уваги гра. Називається вона «Лови фейк». Ви прослухаєте 6 повідомлень і запишете номери тих повідомлень, в яких містяться фейкові або неправдиві факти. Перше повідомлення називається «Табачник прибере літеру Й». Міністр освіти і науки Дмитро Табачник заявив, що має намір скоротити кількість букв українського алфавіту з 33 до 32. Причиною скорочення стане відміна літери Й. Про це пише щоденна ділова газета «Экономические известия» без посилання на перше джерело. Справа в тому, що у букві «Й» немає необхідності, розповідає Дмитро Табачник. Вона легко замінюється сполученням букв «Й», «І». Російська мова обходиться без букв «І», значить і українська обійдеться. Та й зрештою, скільки тій українській мові жити то залишилось? Друге повідомлення. Зустріч Чака Норріса з представниками української діаспори в місті Онтаріо з нагоди Дня української мови 9 листопада 2011 року зіграла важливу роль у його житті. Він почав вивчати українську мову. Третє повідомлення. У родині Лесю називали по-різному: Лариса, Леся, Зея, Мишолосія. Ім'я Зея або Заїчок походить від назви сорту кукурудзи Зея японіка, тонка, як стеблина. Так її називала мама. Ім'я Мишолосія ділилося навпіл. Так називали Лесю і її брата Михайла, з яким письменниця була дуже близька. Четверте повідомлення. Батько Тараса бачив, що Тарас непридатний для хатнього і сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Саме тому Тарас був єдиним, кого у 8 років віддали до Дяківської школи.
П'яте повідомлення. У виданні Кабінету міністрів «Урядовий кур'єр» за 2011 рік в матеріалі з милозвучною назвою «А серце вірить у дива» з'явилась інформація, що Асоціація дизайнерів європейських столиць визнала новорічну ялинку в Києві найкращою в Східній Європі. Шосте останнє повідомлення. Колись був звичай називати дитиною домашнім іменем, аби вберегти її від злих духів. Так, Івана Франка кликали Малим Мироном приблизно до 5 років. Згодом це був улюблений псевдонім Франка – Мирон Сторож, Мирон Ковалишин. Отже, ще раз перегляньте всі 6 повідомлень і випишіть номери тих повідомлень, в яких містяться фейки. Перевірте, будь ласка, себе. Фейкові повідомлення під номером 1, 2 та 5. Що ж не є фейковими новинами? Помилки. Репортери роблять помилки, справжні репортери виправляють свої помилки. Думки, висловлені в новинах. Навіть упереджена думка не робить її фальшивкою. Однак у хороших новинах буде надійна фактична інформація та різні точки зору. Факти, які нам не подобаються. Інформація не є фейковою лише тому, що ми з нею не згодні. Робота з текстами повідомлень. До вашої уваги буде 3 тексти. Вам необхідно прослухати, визначити тему, ідею, актуальність і несуперечливість текстів. Тобто, чи наведена інформація є правдивою, актуальною, чи не містить суперечностей на основі власного досвіду та досвіду інших осіб. Висловити свою точку зору щодо проблем, пов'язаних із власним життєвим досвідом.
Перше повідомлення. Українцям обіцяють по 3 тисячі гривень від Червоного Хреста. Це фейк. У мережі, особливо у чатах, активно поширюється повідомлення про виплату 3 тисяч гривень від Червоного Хреста. Гроші обіцяють біженцям, переселенцям, військовим, дітям до 18 років та людям, які втратили роботу. Проте таких виплат Червоний Хрест України не веде. Під виглядом грошової допомоги шахраї виманюють в українців персональні дані та очищають банківські рахунки. Роблять це в телеграм-боті, в якому нібито проводиться реєстрація на отримання допомоги. Червоний Хрест уже заявив, що не має відношення до такого чат-боту. Будьте уважні, перевіряйте інформацію на офіційних джерелах Червоного Хреста України. Наприклад, на сайті redcross.org.ua. Не передавайте особисті дані та номери банківських карток шахраям, заявили в Червоному Хресті. Організація також пропонує повідомляти про шахраїв. Для цього потрібно надіслати посилання на джерело фейку на електронну пошту Червоного Хреста sos@redcross.org.ua. Як повідомляє detector.media, в Україні загалом частими були випадки, коли шахраї користуються важким становищем українців під час війни. Аферисти запускають схеми з нібито грошовою допомогою від держави, банків, інших організацій чи країн. Друге повідомлення. Трактор за 120 тисяч гривень та псевдобанкіри. Як аферисти обманюють подолян. Вчора, 19 червня, до нас надійшло дві заяви від громадян, які стали жертвами шахраїв. У загальному потерпілі втратили майже 130 тисяч гривень, повідомили у секторі комунікації поліції у Хмельницькій області. Додають, що за 120 тисяч гривень 57-річний житель Городка намагався купити через інтернет трактор, однак натрапив на афериста. Чоловік перерахував гроші псевдопродавцю, а транспортний засіб так і не отримав.
Також ошукали і 59-річну жительку Шепетівки. До жінки зателефонувала невстановлена особа, яка представилась працівником банку. Під проводом покращення захисту банківської картки шахрай випитав у жінки її реквізити та зняв з картки 9701 гривню. По зазначених випадках працівники поліції відкрили кримінальні впровадження і наразі працюють над встановленням зловмисників. Зараз ви бачите на екрані зразки фейкових повідомлень, які могли надходити вам, вашим рідним або вашим знайомим. Що треба робити, аби не стати жертвою такого шахрайства? Необхідно дотримуватись декількох простих правил. Не варто переказувати гроші наперед. Якщо просять повну передоплату, то швидше за все це шахраї. Є різні служби доставки, де можна розраховуватись за товар після його отримання. Коли дають номер карти для предоплати, радимо зайти на сайт кіберполіції, де в розділі «Стоп Фрауд» ви можете перевірити номери наданого вам рахунку, чи не входить він до списку шахрайських. Якщо дуже низька ціна на товар, нижча середньостатистичної, то швидше за все ви потрапили на шахраїв. Ні в якому разі не повідомляти ні номерів банківської карти третім особам. Не спілкуватися за номерами телефонів, які вам пропонують псевдопродавці. Замовляючи товари чи послуги через офіційні сайти, обов'язково перевірити, чи вони не фішингові, тобто шахрайські веб-ресурси, які виманюють реквізити платіжних карток під виглядом надання послуг, що не існують. Наприклад, поповнення мобільного рахунку, перекази з карти на картку, замовлення квитків на різні концерти, вистави або веб-ресурс організації, який користувач довіряє, наприклад, клон інтернет-банку.
Крім того, ви можете перевірити факти, розміщені в повідомленні, за допомогою факт-чекінгу. Це така перевірка, що спрямована на виявлення невідповідності між наявними фактами та навколишньою дійсністю. Корисний застосунок «Перевірка». Це новий бот-рятівник від фейкових новин, неперевіреної інформації, відвертої брехні, пропаганди. Він допоможе розпізнати фейкові новини у соцмережах, у політиці, російських ЗМІ, спрямовані на боротьбу з Україною. Користуватися ботом дуже легко. Надішліть інформацію, яку хочете перевірити на справжність. Ваше посилання відразу потрапляє команді, яка вміє швидко перевіряти великі масиви інформації із застосуванням штучного інтелекту. Останнє третє повідомлення «Творити добро – це просто». Щороку більш ніж у 150 країнах світу в останній вівторок листопада між Днем подяки та Чорною п'ятницею мільйони людей об'єднуються навколо добрих справ. У щедрий вівторок люди різного віку, професій та статків влаштовують акції на користь благодійних організацій, розповідають про це в соціальних мережах і закликають робити добрі справи. Ідея проста – показати, що люди, які творять хороші справи окремо, разом перетворюються на велетенську силу добра. 27 листопада працівники Переяславо-Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели захід «Творити добро – це просто». 30 дітей з інвалідністю та 30 дітей із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, відвідали кінотеатр 3D Cinema. Юні учасники заходу подивились мультфільми та поласували солодощами. Від участі в заході діти отримали позитивні емоції та незабутні враження. Інформацію взято з сайту.
Що необхідно для того, щоб ваше повідомлення було ефективним, цікавим і, звичайно, правдивим? По-перше, виберіть тему, яка дійсно хвилює вас. По-друге, чітко уявіть собі мету вашого повідомлення і дотримуйтесь її. По-третє, опрацюйте 2-3 перевірені джерела. По-четверте, обмежте обсяг матеріалу. По-п'яте, наповніть повідомлення прикладами, фактами, які б ілюстрували те, про що говорите. Говоріть виразно, правильно, доречно, використовуйте образні вислови. Критично оцінивши свої вміння, напроти відповідного рядка у першій табличці, що я вже вмію, поставте або знак оклику, це означає дуже добре, або знак питання, що означає, тобто не досить вправно. Розуміти зміст прослуханого повідомлення, визначати тему та головну думку, оцінювати те, про що йдеться в повідомленні. Усно докладно переказувати прослухане повідомлення, підпорядковуючи висловлювання головній думці прослуханого. А в другій табличці, чого б мені хотілося навчитись, самостійно заповніть рядки. Домашнє завдання. Скласти усне повідомлення на одну із запропонованих тем, використовуючи правдиву інформацію. Перша тема – життєві цінності моїх однолітків. Друга – успішні люди. Третє – проблеми екології в нашому місті. Наш урок добігає кінця. І наостанок пропоную вам рефлексійну вправу «Дерево зростання». Дерево символізує наш урок. З листочків дерева чудово, сподобалось, не сподобалось, не все зрозуміло, виникли труднощі, цікаво. Виберіть, будь ласка, той листочок, який, на вашу думку, відображатиме результат нашого уроку. Дякую за увагу!